Роковий вечір, 7 серпня 2023 року, назавжди закарбується в пам'яті кожного мешканця Покровська. Тоді підступний ворог вдарив по багатоповерхівці у центрі міста ракетою «Іскандер». А коли на місце прибули рятувальники, поліцейські, медики та просто небайдужі мешканці, аби надати допомогу постраждалим, завдав повторного удару. Тоді тяжкі поранення отримав начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Донецькій області Віталій Кінц. Майже тиждень лікарі відчайдушно боролися за його життя, але вночі 13 серпня серце Віталія Володимировича перестало битися. Рятувальники кажуть, тоді їхня сім'я понесла непоправну втрату, адже Віталій Кінц був для них не колегою, він був справжнім другом та професіоналом своєї справи.
Завжди пам'ятаємо Віталія Володимировича тільки добрими його вчинками, адже це була людина дуже чутлива. Всі питання вирішувала, як кажуть, за одним щелчком. Тому тільки одні позитивні емоції і згадування про Віталія Володимировича. Звісно, що це була непоправна втрата для нашого загону, адже до сих пір виникають питання, які мог вирішити тільки Віталій Володимирович.
Аби вшанувати та увіковічити пам'ять про Віталія Кінца, рятувальниками було ініційовано встановлення меморіальної дошки на фасаді пожежно-рятувальної частини в місті Покровськ.
Ми провели вже освячення меморіальної дошки. Звісно, ми повинні пам'ятати всіх, хто працював у загоні. Тим паче, що Віталій Володимирович, начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону, загинув під час виконання саме бойових дій, саме дій за призначенням. Ініціатором цієї встановлення меморіальної дошки та освячення, звісно, був колектив нашого загону.
Віталій Кінц працював у лавах ДСНС з 1996 року. З жовтня 2018 року очолював 9-й державний пожежно-рятувальний загін у Покровську, а до цього керував рятувальними загонами у Добропіллі та Краматорську. Мав чисельні державні нагороди, але найголовніше, що він був справжнім героєм, справжнім професіоналом і рятувальником з великої літери. Рятувальником, який, не вагаючись, завжди серед перших приходив на порятунок і який за порятунок звичайних людей віддав власне життя. Вічна шана та вічна пам'ять герою.